Кафедра обчислювальної техніки факультету інформатики та обчислювальної техніки готує фахівців всіх рівнів вищої освіти за спеціальностями 123 комп'ютерна інженерія та 121 інженерія програмного забезпечення. Це освітньо-наукові та освітньо-професійні програми підготовки бакалаврів, магістрів та аспірантів. Процеси підготовки фахівців на кафедрі обчислювальної техніки проводяться відповідно світовим тенденціям розвитку освіти та стратегії розвитку університету щодо формування суспільства майбутнього на засадах концепції сталого розвитку. Освітньо-наукові програми забезпечують основний принцип інноваційної освіти – навчання через дослідження. Для опанування освітніх програм на кафедрі обчислювальної техніки створено освітнє, творче та наукове середовище. Це простір, який поєднує навчання і науково-дослідну діяльність бакалаврів, магістрів, аспірантів, молодих вчених, викладачів, науковців та забезпечує їх творчий потенціал необхідними ресурсами. Навчання та науково-дослідницька діяльність проводяться в сучасних навчальних аудиторіях, спеціалізованих лабораторіях та наукових центрах, серед яких навчально-дослідні лабораторії передових технологій Hewlett Packard, Samsung, Helesoft, EPAM, Українсько-корейський центр інформаційних технологій, Центр суперкомп'ютерних обчислень, а також Регіональна академія Cisco. Важливим ресурсом забезпечення інформаційного, навчального та науково-дослідного процесу на кафедрі є Центр обробки даних на базі потужних серверів із спеціалізованими прискорювачами. Для навчання, виконання кваліфікаційних робіт та проведення експериментів Центр обробки даних пропонує сучасне серверне та користувацьке програмне забезпечення, IP-телефонію, веб-сервери, хмарну інфраструктуру, системи контролю версій, програмне забезпечення для керування проектами, репозиторії, засоби для дистанційного навчання та систему для проведення відеоконференцій. Для наукової творчості студентів та науковців Центр обробки даних надає можливість вирішення найактуальніших сучасних задач машинного навчання, штучного інтелекту та досліджень в області нейронних мереж. Так, на базі ресурсів Центру обробки даних за участі магістрів і аспірантів кафедри виконувався грант Національного фонду досліджень України «Платформа штучного інтелекту для дистанційного автоматизованого виявлення та діагностики захворювань людини». Виконується проект в рамках програми Європейського Союзу Horizon 2020 «Знання на кінчиках пальців. Клінічні знання для людства». А також було виконано ряд інших науково-дослідних проєктів у співробітництві з університетами Європи та Китаю. Команда викладачів та аспірантів кафедри обчислювальної техніки розробила промислового робота для автоматичного фокусування лінз на основі штучного інтелекту, який отримав перше місце на виставці досягнень у місті Фошан в Китаї. Сучасний 3D-принтер використовується для прототипування в рамках виконуваних проєктів, а також студенти і науковці мають можливість використовувати 3D-принтер для створення прототипів і макетів в своїх прикладних та наукових дослідженнях.
Між факультетом інформатики та обчислювальної техніки і компанією GlobalLogic Україна виконуються спільні проекти за участю бакалаврів та магістрів кафедри обчислювальної техніки. Серед них цікаві R&D проекти «Ями на дорозі», мобільна система для вимірювання радіоактивного забруднення, вдосконалення комунікаційної інфраструктури Smart City, системи моніторингу та аналітики для інтернету речей з використанням нейронних мереж, синтезатор звукових сигналів на мікроконтролерах. Компанія забезпечила навчально-дослідний процес сучасними навчальними платами для розробок в області інтернет речей. Ментори та фахівці компанії супроводжують творчі процеси досліджень студентів, приймають участь в проведенні лекційних та лабораторних занять в наших аудиторіях. На кафедрі обчислювальної техніки впроваджена сертифікатна програма «Інженерія вбудованих систем та інтернет речей», яка наповнена унікальним контентом та авторськими курсами, розробленими за участі кафедри обчислювальної техніки та компанії GlobalLogic. Для навчання і наукових досліджень в області комп'ютерних мереж створено мережеорієнтовані лабораторії. Слухачі всіх освітніх програм вивчають та поглиблюють знання з комп'ютерних технологій, розробляють методи та засоби вдосконалення комп'ютерних мереж, досліджують сучасні програмно-конфігуровані мережі та інші новітні мережні технології. Студенти та магістри мають можливість поглибити знання в області комп'ютерних мереж за актуальними програмами в Центрі підготовки інструкторів Академія Cisco. Для проведення лекційних та практичних занять зі слухачами освітніх програм створено інфраструктуру навчальних лабораторій, обладнаних сучасним устаткуванням. Більшість із них створена за участі компаній-роботодавців. Тут проводяться лекції та презентації, робочі місця обладнані необхідним сучасним устаткуванням, комп'ютерами, проекторами, зручними стільцями. Деякі з них обладнані великою кількістю комп'ютерів для розміщення великих груп слухачів. На першому поверсі розташований інклюзивний клас. Кафедра обчислювальної техніки готує висококваліфікованих фахівців в галузі інформаційних технологій, здатних вирішувати складні прикладні, науково-технічні, інноваційні задачі і проблеми, забезпечувати сталий розвиток IT-компаній та навчатися далі за обраною спеціальністю.